У грудні у всьому світі говорять про проблему ВІЛ та СНІДу не лише мовою цифр і статистики, а й через усвідомлення, профілактику та відповідальність. Попри розвиток медицини, навколо цієї теми досить багато страхів, міфів та упереджень. Сьогодні з лікарем сімейної медицини Муканом Сергієм Юрійовичем ми поговоримо про те, що важливо знати кожному, як захистити себе, чому не варто боятись тестування і чому інформованість – це вже крок до безпеки.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, що таке ВІЛ і СНІД і в чому між ними принципова різниця?
ВІЛ – це вірус імунодефіциту людини, це сам вірус, це причина захворювання. А СНІД – це така застаріла назва е, ВІЛ-інфекції, пізніх стадій ВІЛ-інфекції.
Яка сьогодні ситуація з ВІЛ в Україні? Чи зростає кількість захворюваних і кого це стосується найчастіше?
Ну, на жаль, в Україні зараз ситуація не дуже добра. Виявляється досить багато випадків, нових випадків ВІЛ-інфекції. І це пов'язано, ну, якимось чином з тим, що багато людей проходять медогляди у зв'язку з військовою службою. І багато молодих хлопців чоловічої статі, ну, досить багато виявляється.
Якими шляхами найчастіше передається ВІЛ і яких міфів варто позбутись?
На сьогоднішній день основним шляхом передачі ВІЛ-інфекції є статевий шлях. А щодо міфів, ну, міфів навколо ВІЛ-інфекції досить багато, і такі основні міфи – це те, що інфекція невиліковна. Це не зовсім вірно. Інфекція дійсно невиліковна, але на сьогоднішній день при такому розвитку медицини, науки, як сьогодні, цю інфекцію досить легко і успішно контролювати. Люди, які приймають відповідне лікування, досягають такого стану, який можна назвати ремісією, коли вірусне навантаження, тобто кількість вірусу в крові, вона знижується до такого рівня, що, ну, його можна і не визначати там. Також, ну, щодо міфів, існують такі міфи, що люди, ну, з ВІЛ-інфекцією там вкрай небезпечні. Ну, це, це теж не є правдою, тому що, ну, в побуті, побутові, прості побутові контакти, вони абсолютно безпечні. Обійми, поцілунки, там, користування спільним посудом, вони абсолютно безпечні для людей, які проживають з людиною, яка живе з ВІЛ.
Як людина може реально захистити себе від ВІЛ простими щоденними кроками?
Ключ до цього захисту – це розуміння шляхів передачі. Тобто, якщо людина буде розуміти, як розірвати цей ланцюжок передачі ВІЛ-інфекції від хворої людини до здорової, і буде виконувати певні правила, ну, як от, наприклад, дотримуватись такої захищеної статевої поведінки, користуватись індивідуальними засобами захисту під час статевих контактів із людьми, статус яких невідомий, то шлях передачі обривається і людина не захворіє.
Розкажіть, а чому важливо регулярно проходити тестування, навіть якщо людина вважає себе не в групі ризику?
Справа в тім, що ВІЛ-інфекція – це така хвороба, яка дуже багато років може протікати безсимптомно. І людина, яка, ну, може навіть не підозрювати, там в неї був якийсь епізод ризикованої поведінки, і якраз в цей епізод і відбулося зараження. При цьому людина буде дуже довго жити, не підозрюючи про свій статус, і при цьому, що особливо небезпечно і погано, підсвідомо, ненавмисне передавати цей вірус іншим людям, ну, за умови реалізації тих шляхів передачі, за які ми говорили раніше, і наражати таким чином на, чином на небезпеку своїх рідних. При цьому, коли вже почати лікування на пізніх стадіях, коли вже з'являються певні симптоми хвороби, то ефект від лікування буде дещо нижчим, ніж коли почати його на ранніх стадіях, коли симптомів ще немає.
А які перші кроки має зробити людина, якщо тест на ВІЛ виявився позитивним?
Потрібно звернутися до свого лікаря, до свого сімейного лікаря, і вже лікар далі направить до відповідного спеціаліста, або напряму звернутися до спеціаліста на сайт А Р Т, де інфекціоніст, ну, це кабінет довіра, де лікар-інфекціоніст вибере схему лікування, розповість більше про ВІЛ-інфекцію, і тоді вже людина почне приймати лікування. Такі сайти можна знайти В інтернеті дізнатись, дізнатись, де саме, куди можна звернутися, або безпосередньо до свого сімейного лікаря.
І наостанок, що би хотів сказати людям, щоб зменшити страх перед ВІЛ і СНІДом?
Я хочу сказати, не потрібно боятися, не потрібно соромитися. Приходьте, будь ласка, тестуйтесь, тому що ранній початок терапії, раннє виявлення – це шанс людини на здорове майбутнє, шанс народити здорову дитину, провести відносно якісне і тривале життя. До речі, в Україні є досить унікальна, цікава опція, можливість замовити набір для самотестування прямо додому. Це буде абсолютно безкоштовно, абсолютно анонімно, підходить якраз для тих людей, які не хочуть приходити в лікарню. Він у мене є. Ось цей набір. Це набір для орального тестування. Тут є е, відеоінструкція, всередині є безпосередньо е, тест. Провести тестування досить легко, потрібно просто спеціальним шпателем, який знаходиться всередині, провести над яснами верхніми і ну, вздовж ясен е, нижніх. І через двадцять хвилин тест буде готовий. Ну, там потрібно дотримуватись тієї інструкції, яка знаходиться всередині. Не потрібно перед тестом вживати їжу протягом двадцяти хвилин, користуватись засобами гігієни ротової порожнини, вживати напої і так далі. Нагадаю, це абсолютно анонімно, абсолютно безкоштовно. Тест приходить поштою прямо додому. Посилання для замовлення можна знайти на ку ар-коді. Потім вже, коли результат виявиться, якщо він виявиться позитивним, то тоді вже потрібно буде звернутися до спеціаліста. Але для того, щоб знати свій статус для себе і нікого не повідомляти, просто достатньо замовити і провести тест самостійно.
ВІЛ – це не вирок, а захворювання, з яким сьогодні можна жити повноцінним життям за умови вчасної діагностики та лікування. Найголовніше – не замовчувати проблему, не піддаватись міфам і не боятись звертатись по допомогу. Інформація, відповідальність і турбота про власне здоров'я – це те, що насправді рятує життя. Ірина Десюк, Олексій Мягін, телекомпанія ПЕТ.